З С У звільнили ще один населений пункт на Луганщині. Кінець війни буде на Пасху. Нові анонси від Білого дому. Гальмуєте на дорозі перед камерами? Готуйтеся до штрафів. Порядні секс-вечірки у Львові. Бізнесмени вигадали, як відволіктися від війни. Росія заявляє про кінець перемир'я. А у FIFA хочуть повернути Р Ф у міжнародний футбол. Вітаю, з вами Карина Клишун. Це новини сьогодні і ми починаємо. Офіційно населений пункт Надія на Луганщині звільнено. Сталося це завдяки бійцям третьої штурмової. Об'єм звільненої території – три квадратних кілометра. Може здатися, що це небагато. Утім, як заявив командир Андрій Білецький, взяття Надії коштувало противнику два місяці зусиль та двох стертих в нуль механізованих полків – сімсот п'ятдесят другого та двісті п'ятдесят четвертого двадцятої армії Р Ф. Але вони були змушені відійти. Ось перші кадри тридцятигодинної операції.
Одного знищено. Просуваємось далі.
Військові – наше все, тому продовжуємо підтримувати їх донатами та дякувати. Коли буде кінець війни? Певно, в Білому домі теж є свої гадалки, які люблять хайпувати на передбаченні майбутнього. Як пише Блумберг, посилаючись на свої джерела, до двадцятого квітня Білий дім прагне досягти миру між Росією та Україною. Яким чином буде це зроблено та на яких умовах? Питання відкрите. А ви як думаєте, пасочки святити будемо вже під мирним небом? Пишіть свої думки у коментарях. Поки Білий дім говорить про мир, Росія продовжує говорити про війну. Р Ф заявила, що енергетичному перемир'ю прийшов кінець. Там заявляють, що будуть відновлювати удари по українській енергетиці, нібито у відповідь на удари України. Нагадаю, вони зініціювали вибух на газопроводі в Суджі і тепер цим починають маніпулювати. Мовляв, ми не хочемо миру. Сюр в тому, що Росія почала закидувати нас шахедами кожної ночі, як тільки Путін поговорив з Трампом по телефону. Хоч особисто російський диктатор заявляв, що після розмови він нібито наказував військовим не бити по Україні. Але ж в саму ніч дрони перемир'я знищували як цивільну, так і енергетичну інфраструктуру.
Детонация, детонация. Они реактивные.
І з того часу кожного вечора дрони не дають спати мільйонам українців. Ось, до прикладу, що я особисто чую за вікном кожного вечора.
Трохи заспокоює лише те, що на нічні вибухи скаржаться і жителі Росії, зокрема Волгоградської та Астраханської областей. Відомо, що безпілотники там атакували військові об'єкти. Про кілька вибухів над містом повідомили мешканці Волгограда. Російські пабліки писали про роботу П П О по дронам, які намагалися атакувати місцевий Ен Пе Зе. Вибухи також чули і у Кіровському районі разом із характерними звуками прольоту Б П Л А з боку Ростова. На жаль, відео з наслідками атаки наразі немає. Відомо лише про спалахи в небі. Ще декілька вибухів цієї ночі місцеві чули в Астраханській області, а саме над містом Ахтубінськ. Тут теж чули і дрони, і роботу П П О. Відомо, що близько п'ятої ранку в Р Ф запровадили тимчасові обмеження на рух літаків в аеропортах Саратова та Волгограда. Деталі нічної атаки наразі уточнюються. Тим часом бити по Р Ф продовжують і санкції. Останні працюють проти російської економіки і російського бізнесу. А у звичайних людей банально з'їдає гроші інфляція. З якою економікою росіяни зайшли у двадцять п'ятий рік та чи є ці проблеми тим самим тузом у нашому рукаві? Розкажемо далі в сюжеті.
Половина малого та середнього бізнесу у Росії зіткнулися з падінням продажів. Індекс ділової активності буквально обвалився через те, що Росія увійшла в дві тисячі двадцять п'ятий рік з величезним дефіцитом бюджету.
Просто если мы будем продолжать так дальше работать, то у нас практически большинство предприятий э, станут банкротами. Э, такой, такой рентабельности в процентах, с более чем двадцатью процентами я, к сожалению, не знаю ни одного такого бизнеса. Может быть, какие-то есть там торговля наркотиками или еще чем-то. Но даже торговля оружием не дает такой, такой прибыли.
двадцать семь миллиардов долларов США — это просто дефицит, который надо за счет чего-то покрыть. За счет чего-то покрыть, это означает, надо где-то ресурсы, которые направлялись бы на развитие экономики, направить на это покрытие, соответственно, развитие будет меньше, соответственно, меньше будет производиться какой-то продукции, меньше э, оказываться каких-то услуг.
Виступаючи перед промисловцями, Путін заявив, війна продовжиться і бізнесу треба звикати до нової реальності.
Все буксует, все эти переговоры, значит, на самом деле никому не нужны. Очевидно, и уже не раз говорил об этом, как было прежде, уже не будет. На полную свободу торговли, платежей и перетоков капитала надеяться не стоит.
Навіть російські економісти говорять про великі проблеми. Ціни зростають щодня, купують менше, виробництва закриваються.
Ускорился рост цен на сильно зависящие от валютного курса товары, прежде всего на электронику и бытовую технику.
Мы вошли в этот год с очень высокой точки, то есть с очень высокими темпами роста цен. Годовая инфляция будет иметь длинный тормозной путь из-за сильной инерции, и в целом за этот год цены вырастут на семь-восемь процентов.
Проблема в том, что у России есть огромные расходы на ведение войны и параллельно сложности с осуществлением внешнеэкономической деятельности, покупки ключевых товаров для ее экономики.
Буквально щомісяця всього минулого року Центральний банк Росії піднімав ключову ставку, але вже кілька місяців вона тримається на одному рівні, а інфляція зростає.
Сегодня мы приняли решение сохранить ключевую ставку на уровне двадцать один процент годовых. Инфляция в конце года заметно ускорилась. Показатели устойчивой инфляции к концу года превысили десять процентов, что мы, безусловно, оцениваем как неприемлемо высокий уровень.
За день до заседания руководства Центрального банка была прямая линия Путина, где он поддал критике возможность повышения вот этой ключевой либо учетной ставки, и, соответственно, Центральный банк России, повинуясь политическому распоряжению сверху, а не экономической целесообразности, это очень важно, принял решение не повышать ставку.
При цьому для простого народу порядок денний відрізняється. Все чудово, економіка зростає, санкції не діють і навіть рубль зміцнився.
Экономика России продолжает, тем не менее, расти. Индустриальный рост в России составил четыре с половиной процента. Обрабатывающий сектор прибавил восемь и одну десятую процента, а машиностроение почти двадцать процентов. Такие показатели говорят о том, что предприятия загружены заказами. Трудовые коллективы работают уверенно, стабильно. Это подтверждает и ситуация на рынке труда. Безработица в России третий месяц подряд находится на рекордно низком уровне два и четыре десятых процента. Поэтому мы свои вопросы решим. Да, с какими-то, может быть, потерями, но все равно решим. А те, кто не хотят с нами сотрудничать, ну что ж, пускай несут тогда убытки.
Але експерти впевнені, що це ненадовго і вже протягом кількох місяців у російській економіці відбудеться вибух.
Я думаю, что еще до конца весны э, в России будет ощущаться нехватка большого количества товаров, которые зачастую шли по импорту. Импортозамещение в России не работает. И, соответственно, России придется в большом количестве закупать большое, огромное количество товаров. Это будет огромный удар по рублю. Рубль опять вернется к отметке сто рублей за доллар, может и сто пять — сто десять. И, соответственно, инфляция ускорится.
Скільки завгодно можна брехати, але навіть логіка підказує, що неможливо покращувати рівень життя, доходи та добробут, ведучи війну з мільярдними витратами та мільйонними втратами.
Український слід кудись зник. Вчора була річниця теракту в російському Крокус Сіті Холл.
До цього українські спецслужби навіть ловили злочинців нібито біля кордону з нашою державою. Але слідчий комітет Р Ф вчора заявив, що до організації теракту в Крокусі Україна не причетна. Кажуть, терористи були завербовані ІДІЛ. Дивно, як ця версія Путіна провалилася. Навіть спецслужби його не підтримали. А зараз новина для тих водіїв, які пригальмовують перед камерами, аби не заробити штраф. У М В С підготували нові правила покарання для водіїв, які скидають швидкість перед радарами. В Україні наразі працює близько сімдесяти тисяч камер відеоспостереження на дорогах. Проте в нас вже більшість навчилися їх обходити, занижаючи швидкість перед камерами. Тому планується запровадити вимірювання середньої швидкості машини між двома камерами спостереження. Якщо цей показник перевищить дозволену норму, система автоматично зафіксує порушення. Саме таким чином обходити штрафи буде складніше. Тим часом бізнесмен зі Львова знайшов спосіб, як відволіктися від війни. Організував порядні галицькі секс-вечірки. Це директор львівської фірми «Капітолій» Михайло Гурин. Він створив групу в Телеграм, де були вказані місце, час таких собі порядних вечірок. Прибуття на вечірку має бути у тематичному образі. Вхід на такі заходи коштував від семисот гривень до трьох з половиною тисяч. Ах так, в правилах вказана обов'язкова здача всіх телефонів, щоб ніхто нічого не знімав і не здав його поліції. Але все ж поліцейські затримали Михайла, визнали винним у створенні або утриманні місць розпусти та призначили два роки випробовувального терміну. Цей стартап у пана провалився. Тим часом FIFA взялися за повернення росіян в міжнародну футбольну арену. Джанні Інфантіно заявив, що всі країни світу мають грати у футбол. За даними журналістів, президент FIFA може почати тиснути на європейські федерації, особливо ті, що залежать від її фінансування, аби вони переглянули свою позицію щодо участі російських команд і спортсменів у міжнародних змаганнях. Так, тепер, схоже, не тільки Трампу імпонує Росія. На цьому в мене все. Підписуйтеся на наш канал і, звісно ж, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступний наш випуск. Там буде ще цікавіше.